Привіт-привіт, усім добра! Вітаю вас на каналі MegaModLab. Усім привіт! Це MegaModLab і я, ведучий каналу. Завжди мріяв це сказати. Та зараз відео про таке. Бувають такі моменти, що треба з'єднати багато надрукованих на 3D принтері різноманітних деталях і досить міцно. Для того у пластик запресовують гайки. Запресовують їх, як правило, у спеціальні отвори. Вони бувають різноманітні, але що треба знати і на чому можна попастися, коли ти певен, що ти зараз надрукуєш, все підійде, з'єднаєш. Розміри оцих отворів можна підібрати з філігранною точністю під кожну гайку. Але чому я кажу підібрати, а не взяти з довідника? Тому що коли ти друкуєш, параметри друку не завжди можна так налаштувати, щоб воно було точно. Тому раджу перед тим, як друкувати, але якщо вам потрібно багатько деталях з'єднати і тут повно різноманітних гайок, раджу зробити так, як роблю я, і зараз покажу, що я роблю. Зробимо новий компонент гайки. От. Щоб потім не було гайок, це я поки що так залишу, як воно було. Так от, створюємо новий компонент гайки. Отак. Це все сховаємо, воно вже не потрібно. І я роблю таку пам'ятку зараз, яка буде слугувати типу нагадуванням про те, які параметри гайок для таких от отворів підходять саме під мою задачу. Ну, типу, надрукував, подивився, роблю новий ескіз. Роблю, до речі, це все зараз у Fusion 360. Але якби ви робили в іншому крутезному каді, типу FreeCAD, те ж саме стикалися б з тими ж проблемами. Є довідник, можна подивитися параметр гайки, але воно, як завжди, ні про що. От, гайка, як правило, вписується або описується у коло. Ну, коли зараз я взяв той параметр, що описується довкола кола. Якщо вписується, то це виглядатиме ось так. Ось так. О. Тобто ці вершини Можна врахувати, що так, що так, але я вже натикався ось так, тому роблю ось так. Мені потрібна гайка М3. І цей розмір, який я зараз вкажу, я просто вже його знаю. І тому, для прикладу, зробив ось так. Посадочне місце під гайку. Але я підібрав це суто емпірично. І як я ось це показую. Отвір я роблю завжди 3-4, якщо мені треба 3. Якщо М4, то роблю 4-4, коротше, на 0,4 десятих більшим. І воно тоді нормально сідає. От. Що ще? Для того, щоб завжди знати, що воно таке і які мої параметри, я виставляю ліпше встановити напис М3. От. Хай він буде навіть жирним, значно більшим за гайку, але суто, щоб надрукувалося. Зробимо ще копію. Тобто ні, копію. Скопіюємо, вставимо, перемістимо і скопіюємо сюди ось цей параметр. 2,7 насправді. От. Так, запишемо. Це в майбутньому буде досить корисною річчю, яка зекономить багатько часу. От. Зараз все підрівняємо, щоб воно було чітко. Треба якусь основу зробити. Відео, мабуть, трохи нудне і затягнуте. І всі вже позасинали. Та що поробиш? Не завжди проєктування відбувається досить весело і різноманітно. Так, тут можливо якось так зробити. Ні. В принципі, я приберу ті 2 мм.
Я от зі шрифтами ще не розібрався, воно якось так неприкольно виглядає. Та що поробиш, життя бентежне. Тим не менш, в мене є параметр під гайку, параметр, який я точно знаю, що мені він знадобиться, коли потрібно буде робити дофігезно багатько гайок. І тепер можна це зробити 3D-моделькою і надрукувати. Типу взяти 4. Так. Скетч завжди кудись дівається. Ці написи. А хай теж будуть і цей, і цей. 4. Такі крутезні, величезні. А цей параметр витягнути. Хай буде 2. А, ні. По-перше, я не створив ще одну штуку. Забув зовсім. А, треба ж посадочне місце. Ось воно. Ну, хай буде 2 мм. Ось так. А я ще гадаю, що я забув. І, типу, тоді змінимо цю фічу ось так. Ось так. І знову підтягнемо це. І ось це. Хай буде 1 мм. Enjoy. Окей. От. Така штукенця. Така пам'ятка, яку можна перевірити, чи влізає сюди гайка при друку. І десь потім собі почепити двостороннім скотчем на стіну і знати, що під такі параметри, під таку програму, під такі налаштування, під такий пластик. Ну, коротше, там вказати можна багатько чого, воно буде чітко друкуватися. І це крутезна річ. Економить дійсно багатько часу і, ну, допомагає позбавитися багатько проблем того всього, що потім трапиться при налаштуваннях друку. Я зробив цю штуку спеціально таким чином. Зараз спробую поділити розміри, щоб воно нікуди не плигало. Хай буде 8. Окей. Тут між цим і цим хай буде 2.
Це встановлю крапку десь посередині. Ну, просто подобається, коли все рівнесенько. Зроблю вісь, яка теж йде через середину. От, це суто я вирівнюю, щоб воно було красиво. Все ж таки інженерні справи вимагають не тільки працездатності, але й краси. Так. Ну, це по центру. Ну і тепер, як мені треба буде, наприклад, М4, то я просто зміню цей розмір. Ось так. У мене зміниться все креслення. Ну, а це там, наприклад, 4.4. Ось, будь ласка. Це, звісно, ну і так далі. Коротше, це треба буде просто змінити, та й все. Та й по всьому. І ось така моделька, вона буде автоматично пересинтезовуватися під мої параметри. Спробуємо надрукувати і подивитися, що з того вийде. Поза кадром я їх зроблю М4, М5, М6. Ну, надрукую і покажу. До зустрічі в майбутньому.